Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandía, неподалік пляжу, де маємо для вас цікаву квартиру ціною сто шістдесят п'ять тисяч євро за шістдесят метрів квадратних. Тут є дві спальні та один санвузол. Маємо ось такий приватний сад на території нашого будинку. Це є перша спальня. Квартира, в принципі, відремонтована, потрібно тільки докупити меблі. Так виглядає санвузол, де є унітаз, біде та умивальник. Теж відремонтований, світлий. Йдемо далі. Наступна спальня невелика. Вікно виходить в нас на наш приватний дворик, є вмонтовані шафи. Ось так виглядає тут коридор, де знаходяться всі квартири. Поруч маємо кухню, гарнітури в порядку. Теж світлі, потрібно докупити буде якісь речі, так, але в цілому все необхідне є і по ремонту теж мені подобається. Наступна спальня. Вікна виходять в нас на нашу терасу. Можна поставити велике двохспальне ліжко, і це, звичайно, перевага цієї квартири. Дуже велика тераса, зараз ми її вам покажемо. Квартира світла. Маємо ось таку вітальню, тут розташований кондиціонер. Ось так це виглядає, і йдемо на терасу. Подивіться, можемо тут встановити ще якісь столики. І ось такий маємо вигляд з нашої тераси. Зовсім поруч є море, зараз я вам покажу. Ось тут зовсім недалеко вже вхід до моря. Ось так виглядає наш приватний дворик, так і будинок ззовні. Також маємо великий під'їзд. Що мені подобається, тут також є консьєрж і сам будинок ззовні.